Час новин на дев'ятому каналі. Актуальна інформація про головні події у Дніпрі та області за минулу добу у матеріалах наших журналістів. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. У Дніпрі змінились правила паркування. На черговій сесії міської ради Дніпра внесли доповнення до існуючих правил. Що змінилось для автовласників, розбиратимемось із гостем у студії. День метеоролога. Наша знімальна група побувала на станції спостереження за погодою. Як виглядає робочий день метеоролога? Концерт-вітання. На день народження ректору Дніпропетровської академії музики імені Глінки влаштовують концерт. двісті шістдесят восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти, що неподалік лінії зіткнення. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять авіаційних та двадцять сім ракетних ударів, здійснили понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від ракет постраждали об'єкти цивільної інфраструктури в населених пунктах Балаклія та Ізюм Харківської області, Вільнянськ Запорізької області, Дніпро та Нікополь на Дніпропетровщині, Очаків Миколаївської області та Одеса. Зокрема, сили П П О успішно збили чотири крилаті ракети, дві керовані авіаційні ракети та п'ять безпілотних літальних апарати «Шахед сто тридцять шість».
За даними Генштабу, ворог вів наступальні дії за такими напрямками. На Сіверському артилерійського обстрілу зазнали райони населених пунктів Грем'яч і Синьківка Чернігівської області та Горки, Середина Буда, Українське та Фотовиж на Сумщині. На Слобожанському напрямку танкового ураження зазнали населені пункти Глибоке, Огірцеве, Осинове, Стариця і Хатнє Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з всього спектру артилерії ворог бив по населеним пунктам Берестове, Кислівка, Крохмальне, Піщане і Табаївка на Харківщині, Греківка, Макіївка, Невське і Стельмахівка Луганської області та Колодязі на Донеччині. Зе Ес У зазнали успіхів у Новоселівському та Стельмахівці. На Бахмутському напрямку під вогнем опинилися чотирнадцять населених пунктів. Зокрема, сили оборони відбили атаку ворога у Білогорівці, Верхньокам'янському, Спірному та Опитному. На Авдіївському напрямку під вогневим ураженням райони населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Водяне, Новомихайлівка та Первомайське Донецької області. В останніх трьох наші воїни показали гідний спротив. На Новопавлівському напрямку рашисти гатили по населеним пунктам Богоявленка, Времівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку накрили з мінометів райони Залізничного, Малих Щербаків та Щербаків Запорізької області. На Херсонському напрямку вів обстріли із ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Антонівка, Одродокам'янка та Чорнобаївка на Херсонщині.
Вночі ворог знову обстрілював південні рубежі нашої області. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, кілька разів вогнем накрили Нікополь. Там зафіксували прильоти сорока снарядів з реактивних систем залпового вогню. На щастя, ніхто не постраждав.
У Нікополі російська окупаційна армія пошкодила кілька багатоповерхових та приватних будинків, понівечено господарчі споруди та лінію електропередач. Снаряди зачепили сонячну підстанцію та ще гаражний кооператив, в якому сталася пожежа.
У Дніпрі змінились правила паркування. На черговій сесії міської ради депутати більшістю проголосували за доповнення правил новими пунктами. Так йдеться про заборону паркування та стоянки транспортних засобів у дворових територіях безпосередньо та біля входів до під'їздів житлових будинків, а також стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень та в інших місцях, які не призначені для руху та паркування транспортних засобів. У Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради такі зміни пояснюють тим, що почастішали випадки неналежного паркування на подвір'ях. І це порушує права мешканців на вільне пересування, а ще заважає руху екстреного та комунального транспорту. Аби розібратися з доповненнями, які внесла міська рада до правил паркування, ми запросили до нас у гості громадського активіста та голову правління громадської організації «Громадський контроль» Дениса Селіна. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
В мене, ну, ми всі знаємо, що ви вже не один рік судитесь із містом за правила паркування, так? Вже виграли не один суд, і навіть зараз. Але внесені ще зміни до і так недосконалих правил. І в мене питання таке. А чому, як ви вважаєте, ваша особиста думка, чому саме зараз, під час війни, військового стану, мерія вирішила внести такі доповнення?
А, Ну, дивіться, у нас міська влада постійно порушує банальні базові принципи антиконкурентного запа- законодавства, базового законодавства і так далі. А рік тому антимонопольний комітет е, чітко зазначив, що є порушення антимонопольного законодавства. І вони, що ось а, фірма, яка вигравала, вона просто кулуарно обирала, ось Парк Сервіс Груп, тобто кіпріо-, кіпріоти так звані.
Ну да.
А, і антимон-, е, антимонопольний комітет сказав, що треба, а, зробити нормальну процедуру. І ось вони рік її розробляли. Тобто не один місяць, ні два дні, а рік вони щось розробляли. І ось зараз вирішили, а, прийняти нове рішення. І ось це нове рішення, вона, вони записали багато дивних речей, які хотіли, щоб, е, скажімо так, е, отримувати кошти з людей ще більше і більше.
А, то,
Ну, е, ми ж знаємо, одна людина поїхала з країни, їй треба кошти, там дорожче життя.
да, навіть не одна, наскільки ми знаємо. <laughs> Ще одна поїхала.
Ну,
От, а, питання щодо доповнень до правил паркування.
А там зазначено, що відтепер не можна ставити машину у дворі поблизу під'їздів, так? А як ви вважаєте, як, яка буде процедура біля е, житлових будинків та під'їздів?
Е, Дивіться, ось е, коли вони гадають, що роблять щось краще, якщо, е, знаючи наших інспекторів з паркування, буде тільки гірше. Тому що, ну, те, що вони творили останні там п'ять років, ми всі бачили. Тобто і зараз З С У виписують штрафи і так далі. Тобто, а, ось а, ми розуміємо, що більшість будівель, які в Дніпрі, багатоповерхівок, вони з радянських норм. В радянських нормах у нас фактично було на під'їзд два місця для паркування. А, а іноді взагалі там на п'ять під'їздів е, загалом чотири місця.
Ну так, паркінгів не було, так.
Не, не було так. Е, І а, в цьому рішенні, яке вони прийняли, там є пункт положення один п'ять. І там сказано, що не можна паркуватися на тротуарах, не можна паркуватися біля під'їздів, не можна паркуватися на зелених зонах.
Так.
І а, те, що ми бачили, як вони виписували штрафи до того, вони ще цього положення не прийняли ось там в, до, до війни. Вони казали, що в наших планах тут зелена зона, а те, що зараз тут бетон, нічого не знаємо. Тому вам штраф. Ну, ось це вони робили на Перемозі, зокрема. Тобто я бачив цей штраф, цю, цю аргументацію, тому казати, що вони будуть, що біля під'їзду, вони просто будуть усі штрафувати.
Тобто логіки такої, як ми можемо її знайти, її немає. Так? Вона буде їх особиста логіка, логіка пов'язана з тим, що треба наповнювати бюджет.
Ну, дивіться, люди, багато людей, їх дратує, що люди, що певні автівки стають і не дають виїхати, наприклад, мам, мамці з коляскою. А, і тоді так, це заважає, це всім зрозуміло.
Ну, або треба там пожежна машина проїхати повинна.
А, так, це все зрозуміло. Але а, такі випадки, їх, вони є, але від, відносно співвідношенні штрафів це не так. Вони будуть виписувати усім, тому що треба певні кошти людям. Ну, ми ж пам'ятаємо, що на Перемозі розмо... і, і на підстанції розмалювали а, усе а, голубим, щоб людей заганяли на ці парковки платні, ну, щось треба робити. Ось вони щось роблять. Там нема зараз відповідної кількості стоянок, щоб люди могли переставити на стоянки, тому що всі ці об'єкти і на підстанції, і на Перемозі забудували багатоповерхівками. Там почалося, там, де п'ять років тому були стоянки, зараз їх немає. Ну, я особисто це знаю.
А як ви вважаєте, а як буде з тими дворами, які закриті?
А, ну, дивіться, а, якщо ми кажемо про закриті двори, ну, треба не пускати, по-перше, таких інспекторів, які будуть ломитися і там щось роздавати. А, по-друге, в них взагалі не може бути повноважень. Тобто, що зробила міська влада? Вона а, О С Б Б не дає придомову територію. Якщо б вона була їхня, то там би, ну, досить дивно була історія з інспектором, який каже, що на чиїсь землі він буде тут наводити порядок, скажімо так.
Штрафувати, так, да.
Ну, а, тому по закритим а, дворам, скоріше все, все буде гаразд, і, мабуть, О С Б Б треба зараз отримувати землю, все ж таки проходить цей довгий шлях, щоб дивні люди не приходили і всім не виписували.
А це юридичний, як ви шлях буде, да?
Це, це не тільки юридичний, це можна звернутися до міської влади, і вони можуть дозволити, щоб при О С Б Б була земля, і тоді ось те, що ви сплачуєте, О С Б Б відповідає за цю землю поряд.
І тоді, да, це земля не міста, це земля О С Б Б.
Ну, фактично, да. Але а, міська влада останні сім років це не дозволяє зробити.
Угу.
Там а, десь один процент О С Б Б змогли пройти цю процедуру, а інші, ну...
А, так, зрозуміло. А ще питання. Що цікавого ще в доповненнях є?
А, дивіться, в, от, в минулих рішеннях а, і в законодавстві чітко прописано, що за а, парковки, а, їх обслуговування і прибирання відповідає а, фірма, в, на, в нашому випадку парк-сервіс. Тобто вона відповідає за прибирання снігу, вона е, відповідає, щоб там не було ями і всього іншого. Ну, ми всі пам'ятаємо, коли були снігопади, як там прибирали.
Так.
Два тижні в центрі парковки були заметені, але штрафи були, якщо ти не заплатив.
Так, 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 так.
А, так ось зараз роблять нову фічу, що за це буде відповідати місто. Тобто в парк-сервіс буде просто збирати кошти, а утримання майданчика і все інше буде е, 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 робити місто. З наших коштів ми будемо все, все робити.
Ну так. Тобто гроші за паркінг ідуть, ми знаємо куди, да, а ми всі платимо за те, що нас штрафують.
Ага. На Кіпр? Ну, так, так. <laughs>
<laughs> Ну так, це дивна така історія. А, і ще, ну, давайте резюмуємо, резюмуємо, щоб ви, ну, яку б раду дали, пораду мешканцям нашого міста з цього приводу.
Ну, дивіться, я би казав, що, по-перше, там, де, де О С Б Б, там все ж таки, щоб О С Б Б обладнали певні майданчики для паркування, щоб не було розголосу, тобто, щоб там точно було е, видно, що це не зелена зона, скажімо так. А щоб був більш цивілізоване паркування, щоб ось такі люди, скажімо так, не приходили і не розповідали. А, людям все ж таки намагатися правильно паркуватися, але а, якщо їм виписують штраф, все ж таки а, йти до суду і оскаржувати. Вони точно не готові к ста судам. Ось їхня, то есть, великої кількості вони не витягнуть, тому що коли ми, ми в минулі рази оскаржували і показували, що вони неправильно роблять, а десь після десятого суду вони почали міняти свої процедури.
Угу. Великій кількості. Угу.
Тобто наразі ми зараз думаємо, оскаржувати це рішення чи не оскаржувати, тому що воно не проходило суспільного обговорення. А, і якщо реально було зловживання, Тобто, ну, умовно кажучи, там на, біля під'їзду нікому не заважає автівка, а її штрафують, ну, це ж буде на, на, наочно видно.
Наочно видно. Ну, ну і наостанок а, питання, чи є надія, що і ті е, тарифи, які зараз діють, ви оскаржите? Тому що два е, рази ви вже оскаржували тарифи, так?
Дивіться, в цей вівторок буде, ми сподіваємося, фінальне засідання першої інстанції, щоб ось ці платні парковки вздовж доріг, наприклад, на Перемозі, щоб вони все ж таки стали безкоштовними. Сподіваємося, виграємо першу інстанцію, потім буде, скоріше за все, друга, але за два місяці, гадаю, все буде гаразд.
Нагадаю, у нашій студії був Денис Селін, громадський активіст, і ми говорили про оновлені правила паркування у Дніпрі. На правобережній частині Дніпра встановлюють ємності з технічною водою. Загалом їх буде сто одиниць, об'єм однієї бочки дві тисячі двісті літрів. Таким чином, місто продовжує готуватися до можливих випробувань, спричинених російською агресією. За словами заступника міського голови Михайла Лисенка, локації розташування визначені районними адміністраціями так, щоб бочки з водою розміщувалися рівномірно і були доступними. Він також додав, мешканцям лівого берега не слід турбуватися, оскільки там буде зроблено близько п'ятдесяти свердловин.
На левом берегу у нас э, будет изготовлено порядка пятидесяти скважин. Локации на сегодняшний день тоже определены. Э, Сейчас геологи, э, которые занимают, будут заниматься изготовлением этих скважин, мы согласуем точно все э, места, где возможно, где невозможно, где какая глубина подъема. Почему на правом берегу э, мы устанавливаем емкости с питьевой водой, а на левом мы делаем скважины? Потому что все прекрасно знают, залегание воды в, на левобережной части города Днепр, оно в разы ниже, то есть, чем на правобережной.
Цієї суботи відзначають День метеорологічної служби України. дев'ятнадцять років тому професійне свято заснував другий президент України Леонід Кучма. Робота цих людей часто залишається поза увагою. Вони запускають зонди, спостерігають за рівнем води, вимірюють рівень забруднення, а ще допомагають убезпечити авіаперельоти. Гідрометеорологи не просто прогнозують погоду. Наша знімальна група побувала на метеостанції і мала змогу побачити роботу служби зсередини.
В день зйомки на горизонті туман. Для нас це добре, і картинка цікавіша, і не потрібно приховувати від глядача лінію горизонту, адже метеостанція – це стратегічний об'єкт. У метеорологів свій погляд на такі природні явища. По-перше, прогноз справдився. По-друге, туман – це додаткова робота.
Для звичайної людини туман – це красиво, цікаво, а для метеоролога туман – це передача штормової інформації в різні адреси, тому що всі небезпечні, всі метеорологічні явища, які сягають критерії небезпечних, вони е, передаються штормовим попередженням. От сьогодні у нас такий гарний туман.
Кожні три години і вдень, і вночі у суворо визначений час метеорологи всієї планети покидають приміщення та заходять на майданчик для спостереження за погодою. З переходом на зимовий час графік зміщується на годину. Ці роботи ведуться за міжнародним часом. Потім зібрана інформація зводиться в глобальну базу даних.
Це є відкидний настил для зручності виміру. Термометри самі повинні знаходитись на середині оголеної ділянки. Термометр строковий, мінімальний та максимальний. Температура ґрунту на даний час п'ять і чотири градуси.
Близько тридцяти параметрів потрібно збирати вісім разів на добу. Щоправда, прогрес не стоїть на місці. Температура ґрунту на глибині, кількість опадів, сила та напрямок вітру. Більше двадцяти показників автоматично передаються до комп'ютеру. Тож на цьому майданчику сусідить сучасне та класичне обладнання, адже цій метеостанції скоро сто десять років.
Вітер – один із основних параметрів погоди. Напрямок і швидкість вітру вимірюються на метеорологічному майданчику з допомогою мобільного метеорологічного комплексу «Тропосфера». Там стоїть датчик напрямку і швидкості вітру. Разом з тим, рядом з ним прилад флюгер, флюгер Вільде, який винайшов його в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Тобто так от рядом дві епохи, да, сучасний прилад і флюгер, з допомогою якого теж можна визначити напрямок і швидкість вітру.
Але у воєнний час наявність класичного обладнання стає перевагою. Його робота не залежить від зовнішніх факторів. Флюгер буде працювати незалежно від електроніки, датчиків чи електроенергії. Достатньо пильного ока метеоролога, аби правильно считати дані. Усю інформацію записують до спеціального журналу. Тут він називається ка ем один – книга метеоролога. Його ведуть за допомогою олівця. Це данина традиції. Раніше все фіксували на вулиці. Так записана інформація не розтікається, якщо на сторінки ка ем один випадково потрапили опади. Потім параметри усіх спостережень вносять до спеціальної програми та відправляють до обласного центру з метеорології. На основі зібраних даних по всіх метеостанціях формується прогноз. Цікаво, що деякі параметри всі метеорологи все одно обчислюють на око.
Це прибор не показує. От я определяю видимость, хмарність. Це береться тільки на от наблюдення метеоролога.
І це лише частина роботи, яку виконують на цій метеостанції. Тут у них своя атмосфера та своя метеозалежність, коли вже не можуть уявити життя без цієї професії. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Трагікомедія «Вихід». У Дніпрі в театрі ДрамІком двадцять шостого листопада відбудеться прем'єра вистави за п'єсою Сергія Марена «Алло». Сценарій спектаклю був створений ще в дві тисячі двадцятому році, в часи пандемії, але актуальним став саме зараз. Він про історію двох людей, чоловіка і жінки, які живуть в бункерах в період постапокаліпсису. Ще до прем'єри нашій знімальній групі вдалося відвідати виставу і дізнатися секрети створення. Далі Дар'я Візір.
Вихід є завжди. З такою назвою та девізом була створена вистава театру «ДрамІком». Протягом двох місяців, незважаючи на війну та перебої з електропостачанням, режисерам вдалося поставити нову виставу про історію двох людей, які живуть в бункерах в період постапокаліпсису. Актриса театру Ілона Соляник, яка грає роль Марго, ділиться, хоч вже сорок років виступає на сцені, ця вистава для неї стала своєрідним досвідом.
Найважче, мабуть, те, що ми один одного не бачимо і тільки відчуваємо. То це як, якби моновистава, дві моновиставі в одній. Тобто я, я тільки відчуваю, що там, як там партнер. Я не бачу очей, я не дивлюсь на нього, що він робить, тільки, тільки відчуваю.
Анатолій Корольов у цій виставі виконує роль Фелікса, який чотири роки вже в самоті живе в бункері, не чувши ні звуку, ні людського голосу. Чоловік від безвиході хоче повіситись, але щось йому завжди заважає. І цього разу це дзвінок від Марго, яка нарешті знайшла зв'язок хоч з кимось. Сам актор вперше виступає в стінах ДрамІкому, адже він тільки нещодавно долучився до команди театру. Раніше йому доводилося грати тільки комедійні ролі, і ця п'єса стала для нього викликом та можливістю випробувати себе в різних амплуа.
Найбільша складність була перелаштувати себе і спробувати існувати на сцені інакшим способом, ніж ти звик до цього. Тому що це новий досвід, ну, цікавий, але поки що, ну, на початку особливо це було складнувато.
Окрім цього, у новій ролі випробувати себе вирішила акторка Марго Савенко та стати режисеркою-постановницею цієї вистави. Дівчина ділиться, хоч і було складно, але завдяки професіоналізму її колег вона впевнена, в неї вийде донести глядачеві свій задум.
Всі знали як актрису, і тому треба було трошки перенаправити цю позицію як актриси на режисера. Тому треба було трошки, так сказати, Показати авторитет, що я можу не тільки грати, а ще й поставити, донести свої думки, щоб ці думки розуміла не тільки я, але й актори, які зі мною співпрацюють.
Сама п'єса була написана ще у дві тисячі двадцятому році в період пандемії, але актуальною є і зараз. Її автор каже, хотів описати те, як люди можуть зі складних обставин знайти вихід.
Всі сиділи вдома, кожен як міг намагався впоратися з цією проблемою, кожен страждав по-своєму. І я вирішив, що страждання – це не для мене. Я сів, написав п'єсу, яка допомогла в певному сенсі мені подолати, скажімо так, локдаун. І таким чином допомагала іншим. Тоді телефон – це був єдиний зв'язок, щоб зв'язатися, поговорити з іншими.
Головний режисер театру зазначає, ця вистава символічна і має на меті просувати сучасну українську творчість.
Я вважаю, що це важлива задача театру будь-якого. Тим більше, що п'єса говорить про сьогодення, про те, що люди замкнені в своєму просторі, і кожен з нас шукає цей вихід. І в п'єсі дається цей вихід. Вихід, як завжди, буде в любові.
Директор театру радіє, адже театральне життя Дніпропетровщини вирує. ДрамІком за останні півроку в нинішніх реаліях зміг поставити вже чотири прем'єрні вистави.
Театр сьогодні був актуальний, відповідав на питання, які турбують нас сьогодні. І, на мій погляд, ця вистава актуальна, ця вистава цікава, і ця вистава, я впевнений в тому, що вона запропонує багатьом людям саме вихід з тих проблем, з тих переживань, з тих думок, які їх хвилюють.
Відвідати виставу «Вихід» можна у день прем'єри двадцять шостого листопада та третього грудня. Дізнатися всі деталі та придбати квитки можна на сайті Академічного театру «ДрамІком». Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Концерт-вітання у Дніпропетровській філармонії. п'ятнадцятого листопада ректору Дніпропетровської академії музики імені Глінки професору Юрію Новікову виповнилося сімдесят. У подарунок заслуженому діячу мистецтва України готують повноцінний концерт. Наша знімальна група поспілкувалася з ректором та побувала на репетиції Академічного симфонічного оркестру. Докладніше про незвичний подарунок Оксана Ващенко.
Кожна репетиція – це концерт, стверджує головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії Віктор Плоскіна. Та підкреслює, репетиція має свої закони, має свій настрій і своє натхнення. Лунає симфонія Данте Ференца Ліста. Разом із симфонічним оркестром юні артисти хору, учні Центральної музичної школи Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Діти вперше беруть участь у подібному проєкті, співають латинською, виступають в образах янголів.
Побачили сонечко, отам, бачите, далеко-далеко сонечко. Співати трошки все світліше, з натхненням і світліше.
Чесно, хвилювалися, тому що твір складний, е, Ліст, е, симфонія Данте. В останньому номері Магніфікату співає дитячий хор. Діти дуже мотивовані, настільки, що коли ми їм сказали, що у нас філармонії з оркестром, репетиції, я вам кажу, що, ну, скажімо, останній місяць у нас була стовідсоткова, е, діти ходили на хор. Не було там пропусків, діти, а коли ж ми будемо в філармонії, а коли ми будемо виступати, а, а що одягати, а де стояти, а як співати. Мотивація дуже велика. Я думаю, що це для нас саме головне.
Концерт, що відбудеться дев'ятнадцятого листопада, музиканти присвятили ректору Дніпропетровської академії музики імені Глінки Юрію Новікову, який днями зустрів свій сімдесятирічний ювілей, традиційно на сцені за улюбленим інструментом.
Це людина, котра створила з музичного училища, з простого звичайного музичного училища обласного, створила консерваторію, котра може конкурувати з найкращими консерваторіями світу. Вона, він настільки вклав своєї душі, своєї теплоти, свого, свого сильного, мужнього характеру, тому що я уявляю, як це трудно було йому зробити. І тим не менше він це зробив.
Ректор Дніпропетровської академії музики імені Глінки, заслужений діяч мистецтв України професор Юрій Новіков коментує ідею з привітанням у вигляді концерту.
Неожиданность, конечно, от моих коллег, можно сказать, конечно, приятная. Это вот поздравления в таком виде, но опять концертном. Понимаете, не какие-то там пустые слова, вот, как говорится, репетиция некролога. А вот когда <laughs> это самое играют, это совершенно другие вещи.
Академію музики називають головним музичним закладом освіти Центрального регіону України. В ньому виховують музикантів від початкового рівня до аспірантів.
Надо находиться все время в жизненном потоке.
Вот. Почему этому способствует музыка? Понимаете? И вот дети наши, у них же не бывает перерыва. Музыкант каждый божий день занимается. Я каждый божий день в шесть утра за инструмент. Вот, поэтому э, ну, мы бояться будем говорить, не, не, некогда. <laughs>
На концерті привітання звучатиме фортепіано, солістка Тетяна Шафран.
В цьому концерті пролунає перший концерт Фредеріка Шопена. Чому? Тому що наш ювіляр-піаніст, і ми хотіли показати дуже хорошу піаністку, котра приїде з Києва. І я думаю, що я просто запрошую всіх на цей концерт. По-перше, віддати дань поваги до ректора консерваторії, по-друге, дань поваги до Ліста, до Шопена і до Дніпровської філармонії, котра в таких складних, скрутних умовах працює.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті дев'ятого каналу. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного і тихого вечора і гарних вихідних.